Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Йому було лише сімнадцять. Назар вирушив до Києва дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Хлопець пробув на Майдані близько трьох годин. двадцятого лютого в розпал кривавих подій на Інститутській снайперська куля забрала життя юнака. Сьогодні біля могили героя священнослужителі відправили панахиду, аби вшанувати третю річницю з дня трагічної загибелі Назарія.
Дай нам, Боже, сили. Дай нам, Боже, сили для того, щоб ми не переставали ходити сюди на ту могилу. Дай нам, Боже, волі, сильної волі, щоб ми могли далі провадити праведне життя. Для того, щоб наше життя ставало краще во ім'я загибелі тих героїв.
Назар був обдарованою дитиною, любив малювати та писав власні вірші. Зі сльозами на очах батько хлопця зачитує рядки синової поезії.
Зима, сніг навколо падав, а я йшов, все бачив і не знав, що все мине, усе розтане, і прийде весна, і зацвітуть сади, луги, міста, і час пройде не зна куди. Невже ж так швидко проминуть літа? І так, подумаєш, немає змоги побачити усього світу цього, а так то хочеться прожити моє життя поцікавіше.
У пам'ять про талановитого земляка у рідній школі героя, вхід до котрої прикрашає бронзовий барельєф Назара Войтовича і яка носить ім'я героя, вже третій рік поспіль відбувається мистецький конкурс для обдарованої молоді «На крилах надії».
Ну, найкраща риса в Назарі – це, напевно, що в своїх роботах показувати майбутнє України, символи України. І щоб якось підтримати, ну, напевно, що починання його як юного художника, бо хто знав, можливо, без нього і виріс справжній художник. Ми започаткували в школі такий конкурс художній і літературно-мистецький, щоб в роботах показати, що Майдан був, але ем, надії на краще все-таки заклали ті герої, які полягли на Майдані.
Також усі охочі мають можливість відвідати музей Назара та Героїв Небесної Сотні, який знаходиться на першому поверсі школи села Травневе.